Всім привіт! Сьогодні я вирішив показати нарешті фінальне відео по моделі Козак два від I C M. Збирав я її торік у грудні місяці, але закінчив її у, у лютому я її закінчив. Ні, так, у лютому я її закінчив, але ну якось ну, не було можливості записати відео та показати, що з неї <clears throat> врешті-решт вийшло. По моделі є косяки, мої косяки, які я зробив. Я не буду про них казати, але вони є. У мене буде ще одна модель такого бронеавтомобіля Козак два. Там я, там, тим паче, зараз вийшло і три де декалі, і фототравлення вийшло, і смоляні колеса є. Тобто та модель буде цікавіша, ніж ось ця базова, як із коробки. Єдине, що я тут замінив, так це, от бачите, димові гранатомети. Все, більше я тут нічого не міняв. Але думаю, з три де декалями та фототравленням ця модель буде ще краще. Що ж, мені більше додати нема чого, модель класна. Усім рекомендую, але прям новачкам-новачкам не рекомендую. Треба трошки більше, ну, опиту, щоб збирати такі моделі, бо колісна техніка, вона завжди важча, ніж ті ж танки. Але ще й від танку теж залежить, ну то вже таке. Що ж, далі фотографії. Всім дякую за увагу та слава Україні!